Вітаю, друзі! Подивіться, про яку красу я вам сьогодні розповім. Ні, це не брила дорогоцінного каміння, це крига. Ви, звісно, спитаєте, це що, крига з фарбованої води? І будете у своїх сумнівах справедливі, адже вона саме так і виглядає. Направду ж, блакитний колір мають уламки льодовикового шельфу, айсберги. Також яскраво блакитними є глибинні прошарки давніх льодовиків. Всі ми звикли до того, що лід буває або сніжно-білим, або сіруватим, або прозорим. Як от оця фірнова маса, з якої, власне, і формуються згодом блакитні льоди. Звідки ж таке диво дивне? Розповім. Стародавні льодовики формувалися багато тисячоліть. Нескінченну кількість разів повторювалися цикли танення і нового намерзання криги. Молодий лід, звісно, буває білий чи сірувато-білий через велику кількість домішок і пухирців повітря. Кожне нове танення і намерзання – це зміна структури льоду через температурне стискання. Багаторазове повторення цього процесу ніби вичавлює з маси льоду домішки і газові пухирці і вибудовує оптичні вісі в певному порядку. Так стародавній лід набуває надзвичайної прозорості і чарівного блакитного кольору. Адже в ньому немає пухирців повітря, які рандомно розсіюють та відбивають світло. Промені проходять крізь масу старого льоду майже без перешкод і поступово втрачають червоний складник видимого спектра. Зрештою, спостерігачеві залишається тільки блакитний колір, іноді трішки зеленого. Ось таке чергове диво художниці природи. У мене для вас цих див ще ціла скриня, ой, тобто ціла планета. І я маю що про них розповісти. До нових зустрічей!